Добрий день, друзі! Ви мене впізнали? Так, я черепаха. Болотяна або болотна черепаха. Так спішила на зустріч із вами. Не спізнилася?
Здається, черепахо, ти взагалі нікуди від свого болота не йшла.
Так, ми такі повільні, що навіть кажуть, повільний, як черепаха. Або що ти повзеш, як черепаха. Та нічого не зробиш, ми такі є. Не спішимо без великої потреби. Нас зображують дуже різними, а ми і є з різною зовнішністю, тому що ми живемо в різних місцях нашої планети. Черепахи є і в пустелі, і на болоті, і в морі. Вони мають різне забарвлення, форму панциря і розміри. Але у всіх черепах є чотири сильні лапи, голова з шиєю, хвостик і міцний панцир.
А ще всі черепахи дуже симпатичні, особливо їхні маленькі дітки, черепашата, коли вони біжать по піску в напрямку моря. А ви б хотіли вдома мати в себе черепаху? Так? Ну, здається, їй буде не дуже там комфортно жити. Хай краще живе в дикій природі. А на згадку про зустрічі з черепахою зліпимо іграшкову з пластиліну і половинки шкаралупи від волоського горіха. Пальчикова гімнастика. Пальчики вітаються, на роботу збираються. Вдень попрацюєм, ввечері потанцюєм. Все. Почнемо свою роботу з того, що серединку від шкаралупки горіхової заповнимо пластиліном будь-якого кольору невеликим шматочком. Кладемо його в серединку, ось так, і заповнюємо. Лапки, голову і хвостик я буду ліпити із зеленого пластиліну, а ви візьміть, на який вам подобається. Спочатку від основного шматочка відділяємо частину для голови і шиї.
Ось так. Тепер скочуємо в кульку. Можна між долонями, долоні тверді, напружені, а кому зручно, на дощечці. Готова голова. Тепер відтягуємо, прищіпуємо. Ось так. Голова і шия. І прикріплюємо. Готова голова шиї. Для лапок дорослі відділять 4 шматочки пластиліну, а діти з них зроблять 4 лапки. Для цього формуємо кульку, скочуємо її між долонями, а потім розкочуємо рухами вперед-назад невеличкі стовпчики. Це будуть лапки. Намагайтеся, щоб вони були однакової довжини і товщини. Погляньте, 4 лапки готові. Тепер ми їх будемо прикріплювати по дві з кожного боку. Намагайтеся робити так, щоб лапки були однакової довжини, а щоб вони добре трималися, закріпіть їх на животику черепахи. Так, пальчиком примазуємо, притискаємо. А тепер треба трошки їх зігнути, щоб черепаха ніби стояла на лапках. Прищіпуємо і згинаємо. Отак вона стоїть. Настала черга хвостика. Для цього або ви, або дорослі відділяють невеличкий шматочок пластиліну, зовсім маленький. І знову скачуємо кульку, яку перетворюємо на хвостик, ніби маленька така морквинка. Ось такий хвостик. З одного боку тонший, а з другого товщий. Товщим кінцем прикріпляємо ззаду до панциря черепахи, і він вже готовий. Так, все чи ще не все? Ні, ще треба зробити очі, ротик. Очі ми зробимо з двох маленьких білих кульок, які прикріплюємо на голові черепахи. Так. А до них малесенькі чорні кульки, зіниці. Ось така черепаха. Дорослі вам допоможуть, дітки, і зроблять ротик черепасі з допомогою стеки, а також на лапках кіхтики. Ось таку чудову черепаху ми з вами зробили. Нам було неважко, правда? А тепер фотографуйте, надсилайте свої роботи і до зустрічі!